Добрий день! Мене звати пані Юлія. Сьогодні на теренах нашої батьківщини точиться кривава війна. Наші мужні воїни зі зброєю в руках відстоюють Україну. Такі ж запеклі баталії точаться і в кіберпросторі, мережі інтернет. Інтернет. Що це? Останні роки це слово щільно вірвалось в наше життя, глобально змінивши його. Упевнена, що жодна сучасна людина не уявляє навіть дня без світової павутини. Доволі часто дітям та підліткам хочеться розмістити унікальну інформацію в мережі, щоб бути першим чи першою, зібрати лайки, перегляди та коментарі. Але в час війни це може бути небезпечно. То які ж існують правила публікацій в інтернет? Не розміщувати у своїх акаунтах інформацію про скупчення великої кількості людей. Не поширювати фото, відео, матеріали місцевості, де відбувався ворожий обстріл, або місце, де впав снаряд. Не розповсюджувати відео з напрямками польотів ракет над вашою територією. Не поширювати фото, відео з українськими військовими, а також знаками їх відмінності, шевронами, пов'язками на руці, знаками на техніці, будь-якими іншими засобами ідентифікації. Не демонструвати роботу українських військових, ППО, артилерії, авіації. Не публікувати матеріали аудіо, відео формату з пересуванням військової техніки Збройних сил України з місцями їх дислокації, ночівлі та укриттями. Уникайте репостів та згадок публічних персон, блогерів, громадських діячів, політиків, військових на гарячих точках чи віддалених військових пунктах. Не поширювати інформацію, яка не опублікована та не верифікована, тобто не підтверджена офіційними джерелами. Президент, представники уряду, Служба безпеки України, Головне управління розвідки, Державне бюро розслідувань, Збройні сили України, Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Не вказувати точні координати та геолокацію місць, де відбулися бойові дії. Не публікувати фото, відео, де можуть бути дорожні знаки, вказівки, таблички з назвами вулиць, музеїв, парків, шкіл, приватних підприємств, станціями метро, автобусними, тролейбусними та трамвайними зупинками, вивіски магазинів, супермаркетів, номерами приватних садиб та автомобілів. Не розповсюджувати неперевірену інформацію про загиблих та постраждалих. Ви можете травмувати близьких цієї людини. Запам'ятайте, що певні необдумані дії, наприклад, поширення інформації про нещодавні обстріли, можуть нашкодити нам та нашим рідним. Адже наразі є інструменти, які збирають всю інформацію в інтернеті, яка є у відкритому доступі за певною геолокацією. І це може бути використано окупантами для нанесення нового удару в тилу.
Попри все, інтернет дозволяє тобі дізнаватись про світ цікавого, спілкуватись з людьми в різних кінцях світу, не виходячи з власної кімнати, грати в цікаві ігри та ділитися з іншими своїми думками та захопленнями. Тому варто запам'ятати правила безпечного користування інтернетом. Основні правила безпечної роботи в інтернеті – не надавати нікому своїх паролів, не надавати особистої інформації поштою чи в чатах без гострої на те потреби. Не реагуйте на непристойні та грубі коментарі, адресовані вам. Повідомляйте про ситуації в інтернеті, які вас непокоять, погрози, файли певного вмісту, пропозиції. Відмовляйтесь від зустрічей з випадковими людьми, з якими познайомились в онлайні. Не діліться своїми фото з незнайомцями. Не повідомляйте номер картки, термін дії та таємний код. Не викладайте фото квитків, на яких видно штрих-код чи QR-код. Не скачуйте та не встановлюйте невідомі програми за покликаннями, навіть якщо їх надали друзі. Встановлюючи перевірені програми, контролюйте, щоб на персональному комп'ютері не додались небажані програми. Не переглядайте інформацію за невідомими покликаннями. Друзі, які ними діляться, можуть не підозрювати про загрозу. Не відкривайте листи спам, вони можуть містити віруси. Будьте пильними у мережі інтернет.